Музика і театр. Які види мистецтва взаємодіють між собою в театрі? Пригадай, що таке опера. Театр — це давнє і водночас сучасне мистецтво, у якому гра акторів поєдналася з музикою, хореографією, живописом і декоративним мистецтвом, декорації, костюми. Уже сама будівля театру, її екстер'єр, часто прикрашений скульптурою і ліпниною, відразу сповіщає відвідувачам про світ краси. Інтер'єр театру також створює особливий настрій. Поєднання живопису, декоративних елементів у фоє глядацькій залі поглиблює архітектурний образ. Пишні сходи, фігурні балкони, ложі, розкішні дзеркала, яскраві світильники – усе налаштовує на святкову атмосферу.
Синтез мистецтв набув оригінального рішення в опері, балеті. Наразі вони стають популярнішими завдяки кінематографу, а за допомогою інтернету кожна людина може подивитися музичну виставу в знаменитій Ла Скала чи в Ковент-Гардені. У музичних театрах розвивається мистецтво сценографії, де художники можуть утілювати свої творчі ідеї так, щоб візуальні образи відповідали музиці. В Україні традиційно залучали провідних художників до створення театральних костюмів і декорацій. Експериментували в царині сценографії Анатолій Петрицький, Вадим Меллер, Олександра Екстер. Опера «Кармен» французького композитора Жоржа Бізе – шедевр світової класики. Секрет її популярності полягає в багатстві чудових мелодій. Із майстерністю відтворено іспанський колорит, темпераментні головні персонажі. В увертюрі зіставлені дві контрастні сфери, наповнена трагізмом історія кохання і загибель героїв. Починається твір блискучим маршем, звучить мелодія куплетів Тореадора, лейтмотив опери. Несподівано виникає драматична тема долі. Опера «Кармен» ось уже понад 100 років тріумфально крокує сценами театрів світу, виконується багатьма мовами, двічі здійснено екранізації твору.
Найуспішніша Кармен Джонс, створена за оперетковою версією. Одноактні балети на музику Жоржа Бізе ставилися в різних країнах. В Україні хореографічну інтерпретацію знаменитої опери здійснив балетмейстер Раду Поклітару. Балет «Кармен» ТВ у виконанні «Київський модерн-балет». Театр — це оригінальне поєднання мови класичного танцю і сучасної сценографії. Нове життя отримала музика Жоржа Бізе в численних інтерпретаціях і різноманітних аранжуваннях. Запальні мелодії опери стали такими улюбленими та відомими широкому загалу, як народні пісні й естрадні шлягери. До портретної галереї. Жорж Бізе – французький композитор і піаніст, автор оркестрових, вокальних та хорових творів різних жанрів. Митець народився в Парижі. Ще дитиною він вступив у знамениту Паризьку консерваторію, після закінчення якої був удостоєний премії для стажування в Італії. Опера «Кармен» – найбільше творче досягнення і водночас його лебедина пісня. Прем'єра відбулася в паризькому театрі «Опера Комік». Глядачі побачили на сцені несподіваних персонажів – циганок, солдат, простих робітниць, контрабандистів. До того ж пристрасті скінчилися вбивством. Шокована публіка влаштувала скандал, журналісти люто критикували оперу. Але це тільки збільшувало інтерес до неї. Опера «Кармен» почала стрімко набувати популярності в усьому світі. Оперу поставили в театрах України в перекладі Максима Рильського. Мистецька скарбничка. Лейтмотив – музична тема, пов'язана з певним образом, ідеєю, що неодноразово повторюється в опері, балеті, симфонії. Сценографія – мистецтво оформлення простору сцени і надання візуальної оправи театральній виставі за допомогою художніх засобів та світлових ефектів, реквізитів і костюмів.